Цей короп зникає зі столу за п'ять хвилин. Розповім, як зняти з нього шкірку легко та як зробити дуже смачну та соковиту начинку. Спочатку короп потрібно почистити, вийняти всі нутрощі та помити під холодною водою. Знадобиться невеличкий ножик зі сторони черевця, там де розріз був, я підрізаю під шкіркою, ось так обережно, щоб її не пошкодити. Всі плавники зрізаю, вони нам не потрібні. Спочатку допомагаю собі ножиком, ось так, де я можу, я підрізаю ножиком, а потім все роблю руками. Ось так прямо засуваю їх під шкірку і такими натягуючими, надавлюючими рухами від, ніби відриваю її від м'яса риби. Все робиться дуже просто, але знадобиться час. І дуже добре потрібно їх відтискати від плавників, ті, що вгорі. Зробила все з однієї та з іншої сторони, беру ножниці, там, де мені <laughs> потрібно, я від трішки шкірку розрізаю, щоб було зручно відділити хребет. І ось так ножницями відрізаю хребет, допомагаю собі ножиком, і ось таким ніби відриваючим рухом знімаю шкірку. Там, де вона не знімається, там, де плавник, плавник оцей великий є, я допомагаю собі ножницями. І все, ми коли вже дійшли до голови, відрізаю голову, і ось така чудова <laughs> ціла шкірка виходить. Кісточки, що всередині від плавника, я також відрізаю. Моркву та цибулю я обсмажую на великому вогні, не дуже довго, лише до рум'яності. Батон замочила в молоці, перемолола батон, м'ясо риби та цибульку із морквою. Додаю яйце і приправи. Я вам показала на відео, які я використала приправи за смаком. Сіль також знадобиться, якщо у вас приправи не, не всі підсолені, сіль за смаком, все пробуйте. А пропорції ті, які використала я, напишу вам в описі під відео. Потрібно все добре вимісити та відбити трішки фарш, щоб він тримав форму, так як на котлети. А шкірку я ще раз добре помила і посолила.
Все, шкірка готова, фарш готовий, начиняю рибу. І знадобиться голка та нитка. Беріть голку велику, в мене <laughs> сама більша, що була, але і з нею все добре вийшло. І просто зашиваю, починаю зі сторони хвоста. І ось таким чином ніби я стягую. Дуже багато її зашивати дуже часто не потрібно, у вас нічого не повилазить, я це гарантую. Ось таким чином, ніби її здавлюю. Все, коли дійшла до голови, розправляю фарш по рибі. І ось роблю так, не роблю ніякий вузол, просто пару раз ще зшиваю біля голови і відрізаю не дуже маленький кусочок нитки, щоб зручно потім було її вийняти. Спочатку ложу фольгу, потім пергамент, трішки олійки змастила рослинної, викладаю короп. Я ще посипала трішки приправою, але це не обов'язково, так як шкірка була підсолена. І ще змащую добре сметаною. Якщо не хочете сметаною, можна майонезом. Завертаю в рибу і ставлю випікатися на сто вісімдесят градусів на півтора години. За п'ятнадцять хвилин до готовності знімаю фольгу зверху, щоб вона підрумянилася. І я вам вже показую рибу охолоджену. Вона в мене ніч охолоджувалася. Тепер добре нарізається, вона дуже соковита, я вам не можу передати, наскільки вона соковита. І дуже ароматна, і дуже смачна. Тож все робиться <laughs> дуже легко, можливо, не дуже швидко, але виходить дуже смачно. Всім смачного!